Україна має відзначати День Незалежності 22 січня, так само, як і День Соборності. Чому так, друзі? Зараз я вам все розповім та хто винуватий у тому, що у нас вкрали наше історичне свято. З вами український історик Олександр Алфьоров. 22 січня 1918 року четвертим універсалом було проголошено незалежність Української Народної Республіки. І на першу річницю української незалежності було проголошено акт про злуку, тобто День Соборності, який ми сьогодні відзначаємо. І тепер, друзі, до чого тут комуністи? Коли 24 серпня 1991 року ми проголошували незалежність, то ось він, оригінальна чернетка Левка Лук'яненка, де написано, що це універсал про відновлення незалежності. Адже ми відновили в 91-му році незалежність, яка у нас була проголошена 22 січня 1918 року. Проте саме комуністи наполягали в 91-му році, що треба проголосити, а не відновити.